Урок.
Добрий вечір, Поля. Пропоную сьогодні тобі вирушити в подорож. Хоч ми й наход- знаходимося з тобою вдома, але все одно ми можемо вирушати з тобою також в подорож. Сідай, будь ласка, зручно і пропоную тобі переглянути наше відео. Полічка, скажи, будь ласка, як ти гадаєш, як називається цей дім, в який ми з тобою потрапили, де дуже багато книг?
Библиотека.
Молодець!
Так, вірно. Бібліотека. Сьогодні ми з вами проведемо виховальну подорож та згадаємо, що таке бібліотека. Бібліотека переводиться книга сховище, тобто місце, де зберігаються книги. Книги тварини, книги конкурс, філософ, книгогра, читачі, книга сховище. Бібліотеці книги не тільки зберігаються, а їх читають та беруть додому. Тому що працює бібліотека, де зберігається та називається бібліотека. А сьогодні
Запишіть формули речовин за їхньою вимовою: калій два С С О чотири.
бібліотека книги ми представляють собі
Калій.
Які приходять до бібліотеки
І
Це тобі бібліотека бібліотека.
Напишіть формулу е, речовин за їхньою вимовою: алюміній С О три.
Малювати, малювати нею, загинати листи, виривати сторінки. Особливо бережно треба відноситись до бібліотечної книги. Якщо бачиш, що книга трохи зіпсована, її потрібно підклеїти. Книжка багато навчає, але себе не зуміє захистити. Бібліотека здавна посідала важливе місце в житті людини. Її будували різні.
Оля, скажи, будь ласка, де ми з тобою щойно були? В якій подорожі?
В бібліотеці.
Чудово. Скажи, будь ласка, а де ж зберігалися книжки?
В бібліотеці. Їх про-
А де саме вони лежали? Скажи, будь ласка, на підлозі чи, можливо, на килимку,
на полці. Їх по- продавала бібліотекарша.
на поли? Не продавала, в бібліотеці не продають книжки, а в бібліотеці ми можемо взяти, почитати книгу і потім знову її до бібліотеки.
І потім віддати.
Пропоную тобі сьогодні збудувати для бібліотеки такої чудової полицю для книжок, тобто книжкову полицю. Давай же ж ми з тобою підготуємось. Підготуй, будь ласка, на заняття або конструктор Лего, або олівці, так як у мене вони є. Я буду показувати.
Я возьму олівці.
Будь ласка, можеш взяти олівці. Я тобі буду показувати, і ми з тобою почнемо будувати. У мене є ось такі палички.
А можна разні взяти олівці?
Так, звичайно, можеш різнокольорові. Спочатку ми повинні з тобою покласти рівно два олівці. Ось так. Поклала, Поль?
Так.
Тепер нам потрібно зробити ось так стіни.
Скільки нам треба олівців?
Також два олівці.
Добре. М.
Збудувала?
Так.
Тепер нам потрібно знову олівці, щоб зробити знизу полицю. У нас повинен бути з тобою ось такий прямокутник.
Угу. Побачила.
І тепер нам потрібно переділити ось так навпіл нашу полицю, щоб у нас був перший поверх і другий поверх.
Угу.
Ще ми можемо полицю нашу розділити ось так.
Зробила.
А ще полиця наша може бути менша за розміром. Ми можемо прибрати з тобою чотири олівці, і у нас буде ось така маленька полиця.
М. Поняла.
А можемо зробити з тобою чо- дві полиці. Дивись. І додати ще один олівець, і в нас буде з тобою дві однакові полиці.